Легкий, корисний, а головне дуже швидкий. Це я про сніданок, який сьогодні нам пропонує приготувати Даша Малахова. Смузі з шарона, банана та апельсинового соку. Рецепт запам'ятати дуже легко, тож смачного!
Доброго ранку, я вас вітаю. Що може бути кращим за смузі із шарону, банану та апельсинового соку? Головна складова будь-якого смузі – свіжі або заморожені ягоди, фрукти або ж овочі. Ну а далі за смаком можна додавати молоко, йогурт, ряжанку або кефір, мінеральну воду чи крижинки льоду, спеції, свіжу зелень, імбир або горіхи. Інколи задля того, аби зробити смузі більш густим, можна додавати подрібнене печиво, вівсяні пластівці або ж висівки. Зараз вже з'явилися хурма та шарон. Можна, звичайно, просто її з'їсти, але інколи вона вже тріскається в холодильнику, хочеться з'їсти, але розумієш, що якщо щось приготувати, то буде навіть смачніше. Тож ми нарізаємо наш шарон, використовуємо всі частинки, окрім листя. Шарон є, тепер будемо додавати банани. Мені знадобиться половина банана. Уявляєте, як важко з'їсти водночас стільки фруктів, а ось випити буде дуже просто. Тепер будемо використовувати апельсин, розрізаю його навпіл і вичавлюю сік безпосередньо в чашу нашого блендера. О. І тепер можна додавати висівки. Вони дуже корисні, просто неймовірно корисні, особливо зранку. Залишається закрити і увімкнути. Готова суміш, яку ви будете пам'ятати цілий день. Тож наливаємо. І, як завжди, трошки прикрашаю, щоб було смачніше. Можна розпочинати сніданок. Ось такий здоровий сніданок вже зараз може бути на вашому столі. Ну і хочу нагадати, що у щасті головне здоров'я. Побачимося дуже скоро в ефірі ранкового інтера. Па-па, до зустрічі!